Мистецтво, що зцілює. Асоціація родин захисників Азовсталі запрошує долучитися до незвичної мистецької акції. Якщо ви митець, художник, скульптор, хендмейд-майстер, креатор, ви можете легко приєднатися до благодійного аукціону, пожертвувавши свою картину, інсталяцію тощо на підтримку героїв Маріупольського військового гарнізону. Попередньо вже зареєстровано понад дві сотні заявок. Є чимало виробів з-за кордону, проте пошук талантів, які готові виставити свої роботи на широкий загал за донат для захисників Азовсталі, триває, говорить організаторка благодійної акції Ярина Геращенко.
Мистецтво ми обрали, тому що ем, українці зараз показують свій стан е, і моральний, і психологічний саме через мистецтво. От митці, от у митців гарно це виходить. І ми вже отримуємо дуже багато робіт, вже і фізично вже нам надіслали. Взагалі у нас двісті п'ятдесят три заявки подало за три дні, всього за три дні зібралось. Тобто такий відгук ми, чесно кажучи, не очікували.
Головна мета заходу – збір коштів для допомоги у реабілітації наших військовополонених хлопців та дівчат. Мистецький захід, виставка, продаж відбудеться у Запоріжжі. Дата та місце проведення буде повідомлено пізніше, з міркувань безпеки.
Взагалі буде і аукціон, деякі роботи будуть виставлятися на аукціон, а деякі роботи будуть, ну скажімо, у вільному продажі з мінімальним донатом. Ми будемо вказувати мінімальний донат, але люди, якщо побачать роботу і захочуть заплатити за неї більше, ми не будемо проти, ми будемо тільки вдячні їм за це. Тобто буде така, такий формат. І ще ми плануємо онлайн-трансляцію, тому що дуже багато заявок з інших міст і з-за кордону на те, що хочуть взяти участь в нашому заході, ну, як, як меценати.
Поки ведуться перемовини на найвищих рівнях, аби визволити наших полонених, родини захисників Азовсталі просять лише про одне – не забувати про тих, хто стримував ворога і не дав просунутися до Запоріжжя.
Ми просимо і запоріжців, взагалі всю Україну і всіх людей у всьому світі не забувати про Маріупольський військовий гарнізон і взагалі про війну в Україні, постійно нагадувати про це, виходити на акції, мітинги, на одиночні пікети, тобто все, що малювати картини, там, робити хендмейд вироби, продавати, допомагати Збройним силам України, армії, тобто робити все для нашої перемоги. Чим швидше ми переможемо, тим швидше рідні наші повернуться додому.
Приєднатися до благодійного заходу та підтримати героїв Маріупольського військового гарнізону можна, залишивши заяву у Фейсбуці одній з організаторок заходу Ярині Геращенко.